Євген Романов, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, обіцяли нашим глядачам, що обговоримо оперативну обстановку у зоні відповідальності вашої на Харківському напрямку. Будь ласка, дайте нам інформацію.
Добрий день. Так, як ви зазначили, протягом минулої доби терористи 5 разів безуспішно штурмували позиції українських захисників. Росіяни завдали одного ракетного удару, застосувавши по Харкову одну ракету типу С-300, С-400. Завдали 10 авіаударів з використанням 16 керованих авіабомб та 23 некерованих авіаційних ракет. Завдали 48 ударів дронами «Камікадзе». Ну а загалом здійснили 385 обстрілів позицій захисників України. Але позиції, стан та положення їх залишилися з українського боку незмінними. Сили оборони адекватно реагують на дії противника і доробком захисників на Харківщині стали 118 істот росіян. 46 з них достроково завершили свій контракт з армією РФ, з чим ми їх вітаємо. А 72 окупанта добряче можуть зараз подумати і подивитися за наслідки своїх рішень, що з ними зараз сталося.
Важлива ділянка – це Вовчанськ. Як там змінюється, пане Євгене, обстановка? На чому зосереджений противник, якщо ми беремо саме цю ділянку?
На Вовчанському напрямку і у Вовчанську постійно ведуться бойові дії. Противник намагається штурмувати позиції українських захисників. Тактику він не змінює, хіба що останнім часом став частіше застосовувати керовані авіабомби та реактивні системи вогнеметні важкі, намагаючись зруйнувати ті укріплення, за які тримаються українські захисники.
Тобто авіабомби, ви кажете, вони стали застосовувати їх частіше. А в принципі, на чому зосереджений противник? Постійно на різних напрямках. Зараз ми розуміємо, тенденція там останніх місяців, останніх півроку – це малими групами, вони постійно продовжують робити ці штурми по 10 людей, можливо, трошки менше. Тут ви можете нам дещо пояснити? І ви кажете зараз, що авіаційні бомби також скидають.
Так, вони постійно намагаються тримати українські сили в напрузі. Вони не в змозі просуватися великими колонами з важкою бронетехнікою або йти великою кількістю, оскільки ця місцевість, вона дуже специфічна після того, як там тривалий час велися бойові дії. Це суцільні руїни. Там нема доріг, те, що є, заміновано, кожна ділянка пристріляна, там на чергуванні знаходяться вогневі засоби, постійно в повітрі здійснюється авіарозвідка безпілотними системами, кружляють ударні дрони. Тобто просунутися в інший спосіб, ніж малими групами, противник не може.
А якщо говорити про кількісний склад і живу силу російської армії, і підготовку, якість цієї підготовки, що ви можете сказати про це? І чи відчуваєте ви зміну тактики з наближенням холодів?
Там є різні підрозділи, кожен з яких виконує ті задачі, які на них покладені. Там є і професіонали, і там є такі люди, які не розуміються, що вони там роблять, але їм наказали, вони пішли, там і лишилися. Погода так теж суттєво впливає зараз на перебіг бойових дій. Насамперед це дощі, тумани, сильний вітер, який унеможливлює або суттєво зменшує ефективність роботи безпілотних систем, як ударних, так і розвідувальних.
Враховуючи постійні штурми і от загальну ситуацію, ви нам сказали про безпосереднє використання ворогом авіації і сказали про авіацію дещо більше. Розкажіть нам, будь ласка. І ви сказали, великими колонами вони на Харківщині йти не можуть. Якщо з'явиться велика колона, то як протидіють і чим наші Збройні Сили України? І коли востаннє велику колону бачили на Харківщині ви на своєму напрямку?
Ну, великих колон за час мого перебування тут я не спостерігав. Чим ми їх зустрінемо? Нищівним вогнем. Чим ще?
Зрозуміло, дякую вам. Стримано, але чітко і зрозуміло ви нам описали ситуацію. Дуже дякуємо вам за службу, як і всім військовослужбовцям оперативно-тактичного угруповання «Харків», речник якого Євген Романов був з нами зараз на прямому зв'язку. Дякуємо вам.